Коли ви зволожили яйця і залишили його, щоб вони проходили час висохання, відбувається одна річ. Зараз поясню. Так, у мене сьогодні вже 22-й день. Що я можу сказати на рахунок, поділитися деякими думками. Буває таке, коли попшикав яйця і, ну, пройшов час, там 15 хвилин, 10 хвилин, і кладемо ми їх в інкубатор. І температура дуже, не температура, а волога починає дуже швидко догори підніматися. І там, наприклад, вже 77 може бути і в такому стані. То нічого страшного. Приходить час десь, не знаю, годину-дві, і температура починає, не температура, а волога постійно починає спускатися вниз, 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 і стає на цей рівень, який потрібно. І коли вже буде, наприклад, температура тут на таблі 37,8, і волога буде вище, ніж потрібно, наприклад, в мене зараз стоїть вже, зараз, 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 волога 64, то ще добре. Вище 65 не повинна бути на цьому дні. На цей другий день тримати треба вологу 60-65 процентів. Ось, десь так має бути. Так що то нічого страшного немає, якщо волога погнала догори. Не переживайте.